Всіх вітаємо на нашому каналі. Хочу подякувати всім за активну підтримку нашого каналу, всім, хто підписався, а хто ще не встиг підписатися, можете це зробити, це допоможе для розвитку нашого каналу. Сьогодні двадцять четверте вересня, пасмурно. Прийшла справжня осінь. Ще вчора всі були одягнені тепло, по-літньому, сьогодні вже кардинально картинка помінялася. Ну що ж, настав час для нас виготовлення нашого домашнього вина. Хочемо сьогодні ознайомити, як ми це робимо. У нас досвід, в принципі, невеликий, п'ятий рік, але ми робимо, стараємося робити по технології, не за рецептами. Рецепти це вже, я так думаю, що це вже не вино, це вже там напитки винні <laughs> і тому подібне. Так, ну що, коротенько починаємо. У нас є деякі технічні сорти винограду, такі як Маркет, Фронтіньяк, це є американська селекція. Як є у нас е- Каберне Кортіс, не пам'ятаю, щось швейцарці чи якісь австрійці і тому подібне. Оце є швейцарський у нас Мускат Блау, це рахується універсальний сорт з смаком, смаком мускатним. Теж додасть свого присмаку, я думаю, виноград. Кожного року у нас виноград виходить по-іншому, тому що у нас різні вино, точніше, у нас е, різні сорти присутні в цьому, гібридні форми. Цього року будемо використовувати Joy, який перед вами, всі вже бачили на наших попередніх відео. Він дуже смачний. Цього року він у нас втішив урожаєм. Ми собі можемо дозволити зробити трохи вина з нього в купаж. Це все йде в купаж змішано. Це є Юпітер. Славнозвісний Юпітер. Бачите, і жалко, <laughs> і хочеться і колиться, і з'їсти, але ми теж його використаємо для вина. Ну, є ще тут у нас Антей, який нам не дуже підходить, ягода велика, але піде для вина в загальному. Ще ми маємо такий невеличкий смаколик. Це американець, не пам'ятаю назву, це кишмиш, ну теж цукерки, цукерочки. А саме цікаве, мені хочеться вас ознайомити з нашим виноградом. Я його називаю гаражний. Він в мене <laughs> росте на гаражі. Біля гаражу, на гаражі так і розкинувся трошки. Що хочу сказати, цей виноград має забарвлений сік в собі. Смак дуже, дуже неперевершений. До, до цих часів ми його всі споживали і в нашому практично селі тільки мали його, бо неможливо було щось краще мати. Для вина він дуже, дуже хороший. Хочу сказати, нагадати вам, що наш, наш сад знаходиться над Дністром. Всі наші пагорби до сьогодення зберегли ще залишки сходів. І, як казали старі жителі нашого села, що в давні часи за Австро-Угорщини нас вирощували виноград.
Все можливо, що цей виноград також вирощувався ще з тих часів. Ну що, ми не уявляємо, в принципі, собі вина нашого без цього винограду. Дуже він смачний. Він, от попробувати якісь інші марки, там теж Каберне Кортіс, ну так, як на мене, просто водичка, там, можливо, там смак дають вже самі, самі, сама шкірка при, при мацерації, ну там є такі мудрі слова в виробництві вина. Хочемо дещо вам ще показати, що ми будемо використовувати. Будемо використовувати такий апарат для розчавлення, для розчавлення нашої ягоди. Будемо її ягоду відділяти від гребініжки. Тут є такі гумові валіки, вони там прикрутяться, і ну, це такий простий принцип. Є ще наподобі цього інші такі прилади. Ну, це вже більш коштовні, вони просто кидаються цілий виноград з гребініжкою, і він відділяє гребініжку від ягоди. Це, як правило, всі італійські, італійського виробництва, ну і вони коштовні. Для, просто для малих таких розмірів це не потрібно, я рахую. Ось так. Надалі зараз ми будемо відділяти нашу ягоду від гребініжки. Як бачите, робота зроблена. Відділили ми ягоду від гребініжки. Це зайняло нас не одну годину часу, ми старалися, бо це для себе робимо, не для когось. Ми маємо на виході мати хороше смачне вино. Так, це є сусло. Як бачите, у нас така кількість десь вийшла біля, біля ста літрів. Ну, це так, приблизно, бо то є зараз і шкірка, і все. І всі. Тепер яке, який процес? Значить, в цьому суслі ми мусимо поміряти вміст цукру. Для цього ми його злиємо в ємність, яка столітрова. Подивимося, чи нам вистачить цього. Можливо, треба буде щось потім якісь зробити ще додаткові операції. Що ми будемо міряти? Ми будемо міряти вміст цукру, тому що це дуже важливо. Вміст цукру залежить, який буде вино, яке мати алкоголь, вміст алкоголю на виході. Відповідно, є прилади, які міряють цей вміст цукру. І що ще хочу сказати? Для виготовлення червоного вина потрібно мати приміщ... ну, приміщення підтримувати температуру десь від двадцяти п'яти до тридцяти градусів. При цій температурі найкраще, найкраще віддає всі свої смакові власти, смаки, відповідно, шкірка і насіння, і тоді вино виходить смачне. При білому вині, біле вино — це вже у нас не жмих, не жмих, як ви бачите, от, це сок. Значить, відповідно, потрібно мати прес, видавити, видавити сік, і сік буде бродити. Роз, рожеве вино – це принцип так само, як, як, як червоне. Єдине, що на, на шкірці не тримається довго, день-два, воно не шкірка не встигає віддати всі свої кольори, відповідно, воно сусло стає таке більш світліше, і це буде наше рожеве вино.
Так, слідуючий. Ми будемо міряти цукор. Є в мене два варіанти міряти цукор. Цукор міряється такими приборами, які називаються, які називаються горіометр. Це є перший прибор такий. Сюди капається капелька сусла, відповідно, закривається. Там є шкала, і по шкалі ми дивимося, який вміст цукру. Як правило, наша ягода не вся мала відповідний вміст цукру, і ми будемо достатню кількість додавати цукру. І цукор, я хочу сказати, що додається тільки зразу, на перших, на перших порах. Ще ми маємо інший такий, такий прибор, це називається мостіметро, це, це французький такий. Це теж заливається сюди сусло, і тут теж є шкала з показниками, там, відповідно, від, від вмісту цукру, коли вже під час бродіння опускається, ну і там до певного, до певного воно опускається, тоді вже воно буде сухе. Ми робимо сухе вино. У нас в Україні прийнято, ну, більшість людей вживають напівсолодкі, десертні вина, їм це подобається. Відповідно, їм зараз потрібно, хто хоче солодке вино, значить, відповідно, потрібно дати більший вміст цукру. Цукру, чим більше цукру, тим, відповідно, дріжджі вони не можуть переробити більше, як там, чотири, ну, п'ятнадцять-шістнадцять градусів алкоголю. Вони вже потім відмирають. Кріплені вина роблять, які там продаються, це просто з додаванням, з додаванням того ж спирту. І тоді, відповідно, воно більш кріплене. Ми робимо сухе вино, у нас на виході буде десь так до чотирнадцяти градусів. Ну, більше так і, і, не, і не потрібно. Де ми його будемо виробляти? Як то, от у вас перед вами зараз ємність. Ця ємність з нержавіючої сталі, вона нас дуже виручає. Без неї було б нас більш проблемніше, мусили би купляти там, ми не маємо скляні ті, всякі, всякі спеціальні зі шкла, бутлі. Ну, це не, це незручно і, <laughs> можливо, можливість розбити її дуже легка. Це є італійські ємності. Маємо таких три, дві на п'ятдесят, одну на сто літрів. Ну, я рахую, якщо хтось хоче займатися таким домашнім вином, ну, невеликій кількості, ну, це є річ, яку раз купив і, на, можна сказати, на, назавжди. Вона дуже нас виручає. Тут принцип який? Коли вже, бо вино, саме сусло, воно має два, вино має перший етап, це коли саме сусло перед, бродіння алкогольне перетворюється, ал, вміст цукру перетвориться в алкоголь, і відповідно це перше, перший етап. Другий етап це, це коли вже забираємо всі залишки, всі, весь жмих ми викидаємо, залишаємо тільки саму рідину, і відповідно Заливаємо якусь ємність, де має зберігатися. При першому, першому <clears throat> бродінні має бути доступ кисню. Відповідно, в тій ємності, де бродить, виходить така шапка. Цю ту шапку постійно треба перемішувати. Відповідно, ми будемо заливати столітрову, значить, залишається все запас. Запас десять-п'ятнадцять до двадцяти, я думаю, двадцять сантиметрів. Цього достатньо, щоб потім вона не, не піднялася вам через верх і не, і не впала на підлогу. І другий етап, це, це вже називається яблучно-молочний етап, коли, коли сам. Ну, цю шапку, відповідно, кожен день треба помішувати по два-три рази на день. І чим більше помішаєте, тим краще. Це буде кращий процес бродіння. Ну, треба контролювати теж, бо, відповідно, бродіння може бути таке бурхливе, сильно нагріватися. Саме, саме сусло. Якщо дуже сильно нагрівається сусло, це тоді вже беруть заморожену воду в пляшках і опускають туди, більше тридцяти п'яти градусів не може, не може бути всередині. Це треба теж контролювати. Це важливо. Значить, другий етап — це є яблучно-молочний, такий називається, коли яблучна кислота агресивна, кисла дуже, перетворюється поступово в молочний. І, відповідно, виходить вуглекислий газ, який, який весь час він накопичується під час першого етапу бродіння алкогольного. Значить, відповідно, цей має, тоді вже доступу кисню не потрібно, він заборонений. Під час доступу кисню це вже вино перетвориться в оцет, що нам не потрібно. Значить, від, є затвори там водяні, є там всякі, всякі принципи, інші там рукавички надівають люди. В нас ми користуємося ось, ось таким. Це принцип такий, що ця кришка, вона весь час розміщується на поверхні, на поверхні вина. І вона складається, як бачите, це є клапан, ша-, шариковий клапан. Коли, коли вуглекислий газ всередині є клапан, шарик, шарик піднімається, вуглекислий газ виходить, шарик опускається. Все, закрилось, закрилось доступ кисню. Це є така пневматика, спеціальна харчова, вона зараз накачана. Насос спеціальний теж такий в комплекті входить. Відповідно, коли потрібно, це спускається. Опускається на рівень, на рівень вина молодого. І воно лежить. Коли ти хочеш накачати, відповідно, накачуєш, і все, це розширюється, пневматичний цей такий пневматик, і доступу кисню немає. Потім, потім з часом проходить місяць, значить, потрібно, осад, робиться осад внизу, осад дріжджів, які вже виконали свою, свою, свою функцію, їх не потрібно забрати. Якщо не забрати, вино набуде неприємного смаку, такого дріжджового, це дуже важливо, воно забирається.
Залишки того вина забираються, осад той. І потім знов заливається по-новому сюди, ця кришка опускається на рівень вина, якого ми маємо, знов накачуємо і доступу кисню немає. При бажанні відкривається кран знизу, набирається певна кількість вина, щоб попробувати, в якому воно стані. І кришка знову опускається, і воно знову лежить на поверхні вина. І це дуже, дуже зручно, дуже, дуже вигідно. Ну, ми користуємося цим і задоволені. І, як, звичайно, це не є, не є дешева річ, але при, при хтось має можливість, можемо от собі придбати. Це дуже нам допомагає. Якщо, якщо ви собі придбаєте, я думаю, що ви будете тим задоволені. Це, це дуже потрібна річ. Ось так ми робимо наше вино, смакуємо і думаємо, що це відео допоможе, допоможе і вам. Дякуємо всім, хто нас дивився. Дякуємо нашим захисникам, які нас охороняють від цієї нечисті. Якби не вони, ми б не змогли займатися своєю любимою справою. Всім вам зичу міцного здоров'я, всього доброго.